Як діяти у надзвичайних ситуаціях, люди повинні знати змалку. Маючи у цьому стійке переконання, керівництво 16-го дитсадка постійно тримає у полі зору питання безпеки життєдіяльності, невтомно проходячи їхні основи як зі своїми вихованцями, так і з їхніми батьками. Черговою спробою просвітити маленьких мешканців закладу став тиждень безпеки, що пройшов у Ялинці. До участі у ньому педагоги залучили справжніх пожежних.
Нам здається, що на сьогодні це надзвичайно актуальна тема – безпека життєдіяльності дітей. Вона буває різною – соціальною, техногенною та природньою. На сьогодні ми, звичайно, звернули увагу більше на техногенну безпеку. І з дітками старшої групи була проведена тренувальна евакуація. Чому запросили пожежників? Тому що без них не було б реальної картини цієї якраз евакуації. Мені здається, що вони додали такої об'єктивності у дане заняття. Діти побачили насправді, як можуть виникнути такі ситуації. Ну, ми взагалі дуже багато говоримо про безпеку і небезпеку на сьогодні, не тільки з дітками, але й з батьками. Нещодавно на педагогічній школі ми піднімали питання інформаційної безпеки для наших дітей і для дорослих в нашому суспільстві, тому що теж рахуємо, що це надзвичайно сьогодні актуально.
У рамках безпечного тижня вихованців середніх груп, зокрема, вчили, як правильно поводитися з гострими предметами та з братами нашими меншими. Старшим дітлахам випало завдання складніше, але не менш видовищне і захоплююче. Вони стали учасниками тренувальної гри «Евакуація». Уявлятимеш, що собою представляє професія рятувальника, поважатимеш її представників та сам знатимеш, як поводитися у тій чи іншій екстремальній ситуації. Тож, поділившись на іскорок та вогників та озброївшись необхідною рятувальною атрибутикою, дітлахи розпочали освоювати небезпечну і відповідальну професію. Виявляється, для того, аби тебе прийняли до пожежного загону, треба багато чого вміти. Коли треба, стрімко бігти, коли треба, пересуватися навприсядки, а то й на своїх чотирьох. На рятувальників кожної миті чатує підступна небезпека: то пекуче полум'я, то їдкий дим, може обвалитися перекриття, а може впитися в обличчя чагарник. Тож озброєними вони повинні бути не лише необхідним реманентом, а й знаннями та навичками. Маленькі пожежні ялинки добре знають, як потрібно діяти у випадку виникнення чогось надзвичайного. Вони з однаковою спритністю здатні погасити вогонь, витягти із задимленого приміщення постраждалого та надати йому першу невідкладну допомогу. Діти ще багато чого продемонстрували би, але раптом пролунала сирена. То оголосили термінову евакуацію. За лічені хвилини увесь 16-й садок був зібраний у безпечному місці. Якби ж то лише знала дітвора, що на неї чекає за таку оперативність. У гості до ялинки прибули справжні рятувальники, які одразу продемонстрували, що значить професіонали у дії. Зробивши перекличку, пожежні мерщій кинулися до приміщення закладу. Так і є. Під час евакуації, мабуть, захищаючи від вогню фортепіано, не встигла вибратися на свіже повітря музичний керівник.
Відважні чоловіки самовіддано врятували життя дівчині, а разом із ним завжди музичний настрій всієї ялинки. А на дітей чекала ще одна цікавинка. Гості розповіли їм про непросту і таку потрібну професію рятувальника. Про те, чим гасять вогонь та борються з іншим лихом, на чому їздять, у що одягаються. Наостанок влаштували дітворі невеличкий іспит, чи добре вона засвоїла, за якими номерами треба телефонувати, якщо станеться біда. Але хіба ж такими питаннями в ялинці когось лякаєш?
Коли в квартирі вогонь та дим, дзвони скоріше 101. Коли чужий хтось двері відкрива, дзвони мерщіти на 102.
Якщо захворів чи поранився ти, дзвони за телефоном 103.
Якщо відчуєш запах газу у квартирі, дзвони негайно на 104.